Вітаю! Мене звати Наталія і я лікар-психотерапевт. Я працюю з дорослими, які приходять до мене із такими запитами, як тривога, депресія, життєві та особистісні кризи, апатія, вигорання, зміна професії, також зміна місця проживання. Основною моєю спеціалізацією є робота із різними видами психотравм. Основним методом, в якому я працюю, є гештальт. В роботі своїй я можу використовувати окремі інструменти чи концепції із ка пе те, транзактного аналізу чи екзистенційної психотерапії. Познайомилася із психотерапією я в період, коли закінчувала медуніверситет, і в мене була дуже велика цікавість, як працює психіка людини і який це, власне, вплив має на соматичні захворювання, як це пов'язано. З того часу я почала вивчати це питання. Е, також е, психотерапія мала великий вплив і на моє власне життя. У мене з'явилася внутрішня опора, емоції перестали керувати мною, поліпшилися стосунки, е, життя стало насиченішим, так би мовити, смачнішим. Як спеціалістка я стійка, тепла та опірна. Моїми основними принципами в роботі є, звичайно, етичний кодекс, також є важливим повернення клієнту впливу на власне життя та віри в себе. Основною цінністю є автентичність та унікальність клієнта та його досвіду. Також підтримка клієнта в його творчому пристосуванні до подолання труднощів, повага до автономії клієнта, до його темпу та його рішень. На консультації клієнт отримує повну мою присутність, знання та мій досвід. Клієнт отримує також безпечний простір, де можна бути собою, можна бути почутим чи почутою. Також я допоможу розібратися із його станом, запитом чи проблемою. Підсвічу шляхи подолання, які, можливо, будуть неочевидними, вислухаю, підтримую, не засуджу. Також при потребі е- порекомендую консультацію суміжних спеціалістів.